Вітаю глядачів мого каналу та гостей сайту заря крапка ю а. До вашої уваги мотоблочна картоплесаджалка Дикий Вепр. Кожен товар, який я особисто продаю в магазині Планета Залізяка, що розташований у місті Новоград-Волинський по вулиці Житомирська, сто чотири, я буду намагатись надавати вам в відеооглядах в роботі. Картоплесаджалка мотоблочна Дикий Вепр має такі технічні характеристики. Має вагу до сорока кілограмів, кількість рядків садіння один, ємність бункера до двадцяти літрів, але бункер краще завантажувати відсотків на сімдесят для кращої роботи самої саджалки. Глибина садіння від п'яти до вісімнадцяти сантиметрів. Крок садіння картоплі регульований сто дев'яносто, двісті десять, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят. Тип транспортерна лента. Висівний механізм елеваторний. Колія п'ятдесят два шістдесят два. Тип підгортальників дисковий на підшипниках. Висота гребня від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Розмір ґрунтозачепів картоплесаджалки Дикий Вепр триста сорок сто десять. Габарити дев'ятсот сімдесят, п'ятсот сорок, сімсот міліметрів. Бажана робоча швидкість три кілометри на годину. Перевага саджалки Дикий Вепр – це перевірена роками конструкція, комплектована транспортерними колесами для кращого використання. Та родзинка саджалки Дикий Вепр – це механізм захоплення картоплі, посадковий лоток, який розроблений з гнучкого матеріалу, який не ламається, лише гнеться, а головне не ржавіє, корозійно стійкий, жовтого кольору дванадцять штук. Тож ми надали для вас невеличкий відеогляд картоплесаджалки Дикий Вепр в роботі. Ми дякуємо, що ви залишаєтесь з нами, дивитесь продукцію на нашому каналі. До наступних відеооглядів. З вами був Віталій Бойчук. До побачення.